23 серпня. Зростання в мудрості та урок батькам. А дитина росла та зміцнялася духом, набираючись мудрости, і благодать Божа на ній пробувала. Луки 2:40. Згідно з буквальним грецьким текстом, зростав і зміцнювався, сповнюючись мудрості. Він нічим не відрізнявся від інших дітей, окрім досконалої покори як владі тим, хто безпосередньо був над ним, так і Слову Божому. Він не народився з усією мудрістю, яку проявив згодом, так само, як не народився з тілобудовою чи силою дорослого чоловіка. Є такі, хто стверджує, що всі люди народжуються з усією мудрістю, яка в них колись буде, і що освіта полягає лише в тому, щоб вивільнити її. Ідея настільки ж абсурдна, настільки ж і принизлива для Бога. І хоч порівняно мало людей вірить у неї, у таку нісенітницю, багато хто чомусь вважає, що це правда стосовно Ісуса Христа, ніби Він відрізнявся від усіх інших тим, що йому ніколи не доводилося вчитися. Проте Писання каже: а Ісус зростав мудрістю і віком та благодаттю. Луки 2:52. Ніхто ж бо не уявляє собі дитину, яка народилася б зростом 1,8 метра. Але навіть це було б не так дивно, як дитина, народжена у світ із мудрістю дорослої людини. Це справді було б потворно. У 12-річному віці єврейська дитина вважалася дорослою з точки зору релігійного життя. Синагогу не можна було створити, якщо не було б 10 чоловіків, скільки б жінок і дітей не було. Хоча за часів Ісуса це могло б бути і не обов'язково так, але цей звичай, ймовірно, виник через те, що саме в цьому віці юнаки вперше поставали в храмі перед Господом, згідно з вимогами закону. 3 рази на рік буде являтися весь чоловічий рід твій перед лицем владики Господа. Вихід 23:17. Після цього часу Ісус, безперечно, щороку ходив до Єрусалиму, але цей випадок згадується особливо, бо це було вперше. Свято в Єрусалимі закінчилося, і люди вирушили додому. Йосип і Марія помітили, що Ісуса немає поруч, але не занепокоїлися, думаючи, що Він іде з кимось із знайомих. Але коли після цілого дня подорожі вони його так і не побачили, то почали тривожитися, і, не знайшовши його серед друзів, вони повернулися до Єрусалиму, де щодень шукали його.
На докірливі слова матері: «Дитино, чому ти так зробив нам? Ось твій батько та я з журбою шукали тебе». Він сказав: «Чого ж ви шукали мене?» Луки 2, 48, 49. Безперечно, у цих словах і в цьому записі ми знаходимо урок для всіх батьків. Безсумнівно, він був записаний для їхнього навчання. Урок полягає в тому, що батьки повинні знати, де знаходяться їхні діти. Справді, якби земні батьки Ісуса насамперед пам'ятали про свій обов'язок, то їм не довелося б шукати Його. Те, що він не потрапив у небезпеку і не зазнав спокуси, не було наслідком їхньої турботи. Місце кожної дитини з її батьками, і в кожну годину дня й ночі батьки повинні знати, де їхня дитина. Припущення чи навіть впевненість, що дитина з родичами або знайомими, не звільняє батьків від відповідальності. Скільки дітей було зіпсовано, або принаймні набули згубних звичок, які вимагали надалі великої дисципліни й праці, щоб їх подолати, тому що раніше відлучалися, як нам здавалося, для найневинніших відвідин. Батьки не можуть бути надто пильними щодо того, з ким спілкуються їхні діти, або до їхнього оточення. Ніхто не може зайняти місце батьків, і ніхто не повинен цього очікувати, поки батьки живі. Ні від кого іншого не можна очікувати такої ж пильної уваги до дитини, яку проявляють батьки. Жодна розсудлива людина не обурюватиметься такою увагою з боку батьків, і жодні справжні батьки не шкодуватимуть про витрачений час і клопоти, пов'язані з цим питанням. Занадто багато клопоту, щоб так уважно стежити за дітьми? Ах, як мало батьків розуміють, що, піклуючись про своїх дітей, вони насамперед виграють самі. Виховуючи дітей належним чином, батьки отримують найціннішу дисципліну і вчаться набагато більшого, ніж діти. Батьки, які не навчаються від своїх дітей більше, ніж діти від них, не виконують свого обов'язку або вони дуже нерозумні. Слідкуйте за дітьми, вам ця дисципліна потрібна не менше, ніж їм. Готуймося до зустрічі з Христом та щодня досліджуємо Слово Боже. Нехай Господь звеличиться та прославиться через слова з наших уст та діла наших рук. Гарного всім настрою! Посміхайтеся частіше та пам'ятайте, Христос любить нас! Якщо вам сподобалося це читання, не забудьте поставити лайк та залишити коментар.